Казка про зайчика, вовка та загублену криничку.
Жив у лісі зайчик, який був дуже добрий і щирий, але часто потрапляв у кумедні ситуації.
Разом з ним жила хитра лисичка, яка постійно намагалася всіх перехитрити.
Та старий сірий вовк, що хоч і був буркотуном, але мав добре серце.
А ще в лісі на старому дубі жила сова-пугачиха, що була мудрою, але говорила загадками.
Одного разу в лісі зникла вода. Всі кринички та струмки пересохли. Здивовані звірі звернулися до сови. Що сталося, мудра сово? Запитав зайчик. Ми не можемо знайти воду.
Сова подивилася на них своїми великими очима-моноклями і промовила: «Той, хто взяв воду, не мав злого наміру. Він просто хотів бути найсильнішим».
Нам потрібна вода, а не загадки, буркнув вовк.
«Вона на вершині там, де ховається сонце», – відповіла сова і зникла в гілках дуба. «Це якась дурниця», – прошепотіла лисичка. «Вона завжди все ускладнює». Лисичка вирішила йти сама, бо вважала себе найрозумнішою. Вона знала, де ховається сонце, і попрямувала туди. Йшла вона все вище й вище, але з кожним кроком їй ставало все важче. Аж раптом вона побачила криничку, але вода в ній була не прозора, а чорна. З чорної води вийшов чорний ведмідь.
Чому ти тут? Запитав він лисичку.
«Я шукаю воду», – відповіла та.
Вона моя, сказав ведмідь. Я найсильніший, тому я забрав її, щоб вона була лише в мене. Тим часом зайчик з вовком теж вирішили йти на пошуки. Зайчик, який боявся хижаків, навіть не помітив, як почав дружню бесіду з вовком. Вони разом йшли, розповідаючи одне одному смішні історії. Раптом зайчик побачив крихітну ящерку, що повзла по камінню. Ти куди йдеш? Запитав її зайчик.
«Я б хотіла знайти воду», – відповіла ящерка. «А ви що, теж її шукаєте?»
Так, відповів зайчик, і ми обов'язково її знайдемо. Хочеш піти з нами?
«Дякую», – відповіла ящерка, «але я вже і так втомилася». Ящерка зупинилася.
Але зайчик взяв її на руки і поніс далі. А вовк, який був старший і сильніший, взяв і поніс зайчика, щоб той не втомився. Так вони втрьох дійшли до гори, а за горою була чорна криничка. Ведмідь-господар, який забрав воду, здивовано подивився на них.
Лисичка, що стояла неподалік, все це бачила. Вона відчула смуток.
Я думала, що найрозумніша, сказала вона собі, але чомусь мені не радісно. Вона почала плакати. Раптом одна її сльоза впала в чорну воду, і вода стала світлою. Потім друга і третя, вода стала прозорою, чистою і дуже смачною.
Здивовані звірі побачили, що криничка знову ожила. Ведмідь-господар зрозумів, що бути найсильнішим не завжди означає бути щасливим. Він попросив усіх пробачення і пообіцяв, що більше ніколи не буде забирати воду. Тепер я розумію, сказав він. Вода потрібна всім, і я радий, що нею зможе скористатися кожен. Всі звірі повернулися додому з водою.
А сова Пугачиха, побачивши їх, знову промовила: Той, хто вміє ділитися і співчувати, завжди знайде світло, навіть у темряві.